Ви колись замислювались, чому двоє військових із однаковим тиском отримують різні висновки ВЛК? Один обмежено придатний, другий придатний. Як так? Тут усе вирішують обстеження. Точніше, правильні, своєчасні та аргументовані обстеження серцево-судинної системи. Іноді доля рішення ВЛК залежить не від стану вашого серця, а від того, що саме записано у висновках кардіолога, який з апаратів робив ЕКГ, чи є добове моніторування і навіть чи була зафіксована гіпертонія документально. У цьому відео ми зібрали топ-5 обстежень по серцю, які необхідно пройти кожному військовому, якщо є підозра на проблеми з серцево-судинною системою, особливо перед або під час проходження ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо? Більшість військових не знає, що саме має бути в медичних документах, щоб отримати категорію Б або навіть А за статтями наказу 402. Комісія ВЛК не зобов'язана вас діагностувати, її завдання – аналіз наявних документів, а отже, все залежить від того, що ви підготуєте заздалегідь. Якщо вам не байдуже власне здоров'я і ви хочете справедливого рішення, дивіться далі, бо від цього відео може залежати ваша подальша служба, здоров'я, а в окремих випадках і життя. Топ-5 обстежень на ВЛК по серцю, які можуть врятувати вам категорію. ЕКГ – електрокардіограма у спокої та під навантаженням. Це базова діагностика, з якої все починається. Вона повинна бути не старше одного місяця. Що важливо, обов'язково робіть ЕКГ у спокої, а якщо маєте аритмії чи болі із навантаженням. Якщо у вас є гіпертонія, тахікардія, аритмії, вони можуть проявитись лише при фізичному навантаженні. Просіть, щоб у висновку була не просто норма, а повна розшифровка, ритм, ЧСС, електрична вісь, гіпертрофія шлуночків тощо. Факт: ЕКГ із патологічною електричною віссю чи ознаками гіпертонії – це вагомий аргумент для статей наказу 402. Добове моніторування артеріального тиску. ДМАТ. ДМАТ – добове моніторування артеріального тиску протягом 24 годин – золота жила для тих, у кого підвищений тиск, але на прийомі до лікаря нормальний. Що важливо, це обстеження виявляє приховану гіпертонію. Якщо середній тиск за добу вище 140 на 90, це аргумент на користь гіпертонічної хвороби другої стадії, яка підпадає під статтю 39б наказу 402. ДМАТ обов'язково має бути з висновком лікаря, які цифри тиску вдень, вночі, середня ЧСС. Порада: проходьте ДМАТ в закладах, де вам дадуть офіційні результати печатку. Це має юридичну силу. ЕХО-КГ, УЗД серця або ехокардіографія. Це обстеження показує структуру серця, стінки, клапани, скорочення, об'єм камер, викид крові тощо. Що важливо, якщо виявляються гіпертрофія лівого шлуночка, пролапс клапанів, недостатність Дилатація камер серця – це прямі покази для статей наказу 402. Обов'язково беріть паперовий висновок, де все детально описано. Якщо є ознаки кардіоміопатії, це теж критичне для придатності. Факт. Саме ехокардіографія дозволяє довести, що гіпертонічна хвороба не просто на папері, а вже дає органні ураження. Електрофізіологічне дослідження або холтерівське моніторування ЕКГ 24 години. Для тих, у кого аритмії, перебої серцебиття, епізоди раптового підвищення ЧСС – це незамінне дослідження. Що важливо, виявляє надшлункові або шлунковочки аритмії, які не видно на звичайній ЕКГ. Холтер реєструє порушення ритму серця, які є періодичними. Покази для статей аритмії серця, порушення провідності. Порада. Якщо лікар не бачить аритмії на звичайному обстеженні, наполягайте на холтері. Часто діагноз ставиться саме після нього. Аналізи крові, загальна біохімія плюс ліпідограма. Так, це не прилад, але часто вирішує, чи дадуть вам діагноз гіпертонічна хвороба, ішемія, атеросклероз чи ні. Що важливо, попросіть зробити загальний аналіз крові, біохімію, печінкові, ниркові показники, ліпідограма, холестерин, ЛПНЩ, ЛПВЩ. Підвищений холестерин плюс артеріальний тиск, обґрунтована підозра на ішемічну хворобу серця. Факт. В комбінації з ЕКГ та УЗД серця біохімія дозволяє лікарю офіційно підтвердити ураження серцево-судинної системи. А тепер головне, як ці обстеження впливають на рішення ВЛК. Комісія оцінює ступінь порушення функції – легкий, помірний, значний. Формалізований діагноз, без нього не буде жодної статті. Чи є органічні зміни, гіпертрофія, зміни клапанів, постійна аритмія, чи доведена хронічність процесу понад 6 місяців, чи впливає стан на здатність служити. Наявність навіть одного з обстежень, яке чітко фіксує порушення, це вже півдороги до категорії Б або навіть А, якщо є стійке обмеження функцій. Підготовка до ВЛК – це не тільки збір довідок, це ваша медична стратегія. Військовий, який має проблеми із серцем, але не обстежується, ризикує своїм здоров'ям. А той, хто обстежується безсистемно, ризикує потрапити на комісію без доказів, які можуть врятувати життя та змінити висновок ВЛК. Якщо маєш скарги на серце, тиск або ритм, не чекай. Пройди 5 ключових обстежень, про які ти щойно дізнався. Якщо ще не був на ВЛК, підготуй документи завчасно. Якщо вже пройшов комісію і не згоден з висновком, аналізуй, чого не вистачає, і йди на оскарження з новими аргументами. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Пошир це відео серед побратимів, це не просто відео, це інструкція, яка може вплинути на чиєсь життя. Потрібна консультація по ВЛК, хочеш дізнатись, яка стаття відповідає твоєму діагнозу, напиши. Ми допоможемо розібратись. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.